Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам викладку, що буде із електроенергією, чи будуть продовжуватись ці відключення до кінця року, ну і до кінця зими. Давайте подивимось. Червень, шістка пентаклів. Зараз намагаються збалансувати ті можливості, які є, той ресурс загальний, і розподілити його в залежності від потреб. Тобто зараз не буде такого покращення, але світло буде скрізь, нехай і з певними лімітами. Королева пентаклів у липні. Ситуація може покращитись, можливо, завдяки проектам, які вже будуть у липні підходити до завершення. До речі, здається, йшла мова, що на ЧАЕС щось там ремонтують. Можливо, я помиляюсь, але тут працюють вже, знаєте, системно. Є певні розрахунки і надія на те, що ситуація буде такою досить стабільною. Серпень, рицарь пентаклів. Схоже на те, що зараз випробовуються чи вивчаються якісь нові проекти, абсолютно нові можливості, те, з чим раніше не працювали навіть. Можливо, в серпні вже будуть запущені деякі з цих проєктів. Але ми бачимо, що ситуація досить терпима, скажімо, в умовах війни. Так що двійка кубків. На вересень уже вдасться, скоріше за все, збалансувати той ресурс, який є, зуміють уже його перерозподілити, перенаправити. І двійка кубків така взагалі непогана карта. Тобто, скоріше за все, цей місяць буде таким, який трохи, скажімо, заспокоїть людей, дасть відчуття вже виправлення ситуації, покращення. Жовтень, старший аркан сила. Я би сказала, що тут взагалі от до жовтня ситуація має покращитись суттєво. Але також цей аркан може вказувати в наших умовах і на те, дев'ятка мечів. Є, є дуже сильні хвилювання відносно того, що зовнішній фактор не контрольований. Тобто те, що можливо всередині країни, буде зроблено. Ситуація буде взята під контроль у жовтні. Але чого очікувати, наприклад, наступний день, ніхто не знає. Ми знаємо, з ким Україна має справу. На нас напала терористична держава, яка руйнує електростанції, захопила взагалі одну атомну станцію в Україні. Ну, тобто тут можна очікувати, звичайно, всього. Але маємо сказати, що дев'ятка мечів – це той аркан, який часто не показує реальну небезпеку, а скоріше страхи, такі неприємні очікування в майбутньому.
Листопад. Взагалі, подивіться на цю карту, така взагалі розслабленість, все добре, все спокійно. Так що на осінь, скоріше за все, вже, здається, Центренерго називається, це основна структура, яка управляє цими питаннями, вже зайдуть більш впевнено. У грудні можуть повертатись деякі ситуації з минулого, так що я би сказала, що тут теж можливі відключення. Я би сказала, навіть, що карти радять подумати про те, як проходили зиму у минулі роки, і звернути увагу на певний досвід. Рицар кубків. Загалом непогана карта для зими. Є впевненість у тому, що цього ресурсу, який буде наявний на початок зими, вистачить для того, щоб пройти цей складний період холодний. Ну, ось імператор, бачите, буде дуже посилена і стабілізована енергосистема України. Взагалі без світла ми не залишимось.